Улюблена мені церква «Шлях любові». Оце я нагадую серце своєму, тому то я маю надію, що милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя, нове воно кожного ранку. Велика, велика бо вірність твоя, Господь, це наш уділ, говорить душа моя. Тому надію на нього складаймо. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Мир нашим домам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні будуть слова апостола Павла, записані у посланні до Галатів 2.20. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Однак одна із найскладніших речей на дорозі віри – це виконання вимоги Ісуса Христа померти для самих себе. Однак воно є обов'язковим для кожного, хто бажає бути частиною Божого Царства. Господь каже в Євангелії від Івана 12.24 наступне. «По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться, а як умре ж, плід рясний принесе. А якщо хтось не відкине самого себе, то не взагалі не може бути учнем Ісуса Христа. Смерть для самого себе – це не самогубство, не саморуйнування і не самоудосконалення. Лише Бог може допомогти нам померти для самих себе, що означає відпустити власне життя і звільнитися від тиранії того, ким ми є від природи. Наша стара природа ніколи не реформується релігією. Її неможливо реформувати чи перевиховати. Вона повинна померти. Як? Її вбиває лише надприродня дія Бога, як сказано Павлом. Я був розіп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає у мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав мене за мене самого себе, Галатам 2.20. Вірою ми покладаємо, що ми вже були розіп'яті з Ним. Так само, як вірою ми очікуємо, що ми вже маємо нове життя, хоча все це лише на даний момент теоретично. Очікування часу, доки Дух Божий не зробить це реальним у нашому житті. Вітер віє, де хоче, і голос його чуєш, та не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожним, хто народився від Духа. Так пояснює це Христос в Євангелії від Івана 3.8.
Тільки Господь може вкласти в нас нове серце. Тільки Бог може змусити нове «я» ходити в тілі. Тільки Дух може дихнути на сухі кістки і підняті з пороху, щоб оживити їх. В книзі пророка Єзекіля 36, 25, 27 читаємо цю Господню обітницю надприродньої дії. «І покроплю вас чистою водою, і станете чисті. Зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших баванів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину каменне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа і свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Ми віримо не лише в те, що Ісус помер як наш замісник за наші гріхи, врятувавши нас від покарання, але також і в те, що наша стара природа померла разом з Ним, позбавивши нас влади гріха. Апостол Павло пояснює це в своєму посланні до Римлянам 6.6. Знаючи те, що наш давній чоловік розіп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Римлянам 6.6, а в посланні до Єфесян 2, 8, 10 Павло наполягає: бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це дар Божий, не результат діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його витвір, створені в Ісусі Месії для добрих діл, які Бог наперед приготував, щоб ми в них ходили. Людські діла тут стосуються релігійних або етичних дій, які виконуються для того, щоб отримати божественну прихильність. Це протирічить Божій праведності, яка виправдовує того, хто довіряє Ісусу Христу своє спасіння. Дорогі мої в Христі, Господь дарував нам спасіння, яке ми отримуємо вірою, і лише вірою ми робимо його реальним в нашому житті, повсякденному, в добрих ділах, які Бог наперед приготував, щоб ми в них ходили. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою благодать, яку Ти даєш нам. Ми живі, Ти наш батько, по милості Ти Твоїй нас всиновив, вдочерив. Ти дав нам надію, Ти дав нам майбуття. Алілуя. І, Господи, Ти знаєш, хто де ходить із нас, чим ми наповнюємося, але ми всі потребуємо Тебе. Ми всі потребуємо Твого Духа. Дихай там, де Ти хочеш, як Ти хочеш. Направляй нас, Господи, на Твої дороги, Боже. Дай нам догоджати Тобі і радіти разом з Тобою тим перемінам, які Ти робиш в нашому житті. Господи, ми благословляємо сьогодні вечором Сьогодні рано, сьогодні днем, Господи, благословляємо і благословляємо ще Україну. Ти бачиш, Боже, Ти бачиш все, що є. Ти бачиш, що відбувається. Господи, ми тепер наблюдаємо, дивимось, Господи, що буде далі. Ми очами дивимося і, Господи, тільки віра в Тебе нас надихає на майбутнє і віра в те, що Ти в Україні і Ти, Господи, дасиш перемогу для України. І ми чекаємо, ми дивимося, ми молимось, ми, Господи, разом з Тобою піднімаємо руки, Господи, і благословляємо наших воїнів, благословляємо нашого президента, благословляємо кожного, Боже, логістичну всю систему, Господи, яка забезпечує, яка провадить, Господи, дай мудрості, дай розуміння, вивільняй, Господи, Твою надприродню силу, як Ти робив це, Господи, в древні часи. Господи, злякай, злякай ворога, хай трясуться його ноги і руки, Господи, колінка, Господи, хай прийде покаяння в ім'я Ісуса Христа для кожного. Боже, спаси нас, спаси Україну, благослови, підтримай, ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.